Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як зазвичай, я Апрель. І сьогодні я вирішив зробити тестове відео про розбір біль- бюлетені. Бюлетень — це щось типу новини про Blox Fruits. Е, чого я це вирішив зняти? Та тому що розрабо... розробники Blox Fruits мали випустити оновлення сьогоднішнього числа, а сьогодні двадцять п'ята п'ятниця. А якщо ми заглянемо в Blox Fruits, то щось я не бачу, щоб тут було якесь оновлення. Так, вибачаюсь, і переходимо до відео. Е, це у нас бюлетень шістнадцять. І досить красива аватарка, хоча, можливо, це на щось натякає. А саме на, скоріше за все, івентові приколи, а точніше морські події. Тому що вже і рибалку мали додати по минулих бюлетенях. Та й взагалі багато що. Та й плюс ось цей чел виглядає як з раси Шарк. Оце просто маги. Наруто! Але добре, спускаємось вниз. двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Бю- бюлетень Blox Fruit будемо вважати, бо в мене автоперекладач. Останній бюлетень. Ви готові до бурі? Випуск нуль шістнадцять, двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять шостого року. Тут написано, що останній бюлетень, а значить, скоріше за все, е, наступної п'ятниці у нас буде оновлення, скоріше за все, тому що бюлетені виходять саме п'ятнадцять, саме в п'ятницю, а отже, якщо бюлетень не вийде, то скоріше за все буде апдейт. Але якщо нас знову надурять, я вас розстріляю. Добре, сподіваюся, розробники в цій бюлетені пояснять, чому саме немає оновлення. Останній блог перед тим, як усе зміниться. Від команди Blox Fruits. Тут ми бачимо хлопака, який... А ні, це не хлопак, який використовує Rumble. Ось хлопець, який використовує Rumble. Прикольно. Тобто здатність з його величезною кулькою залишиться. Довге очікування закінчилося. Оновлення двадцять сім знаменує собою початок чогось набагато більшого, ніж просто чергове велике сезонне оновлення. Це перший крок у нову еру для Blox Fruits. За лаштунками команда працювала над майбутнім, де контент виходив би плавніше, швидше та стабільніше, ніж будь-коли раніше. З появою літнього доповнення на початку серпня ми нарешті потужно розпочинаємо роботу. Хоча ми розчаровані, що не змогли досягти початкової мети кінець липня, гарна новина полягає в тому, що розробка майже завершена. Зараз ми зосереджені на завершенні трейлера, який ми опублікуємо за кілька днів до, до самого оновлення, щоб максимально підвищити ажіотаж. Більше інформації буде опубліковано в наших со- со- соцмережах, як тільки вона буде готова.
Що ми можемо зрозуміти з цього? Що розробники хотіли цього, цієї п'ятниці випустити оновлення, але щось у них там не вийшло. І зараз вони сконцентровані на доробки трейлера до оновлення, який вийде на каналі Узо Зіолеса за кілька днів до початку самого оновлення. І це буде досить цікаво, бо якщо у Зіолеса вийде м- трейлер оновлення, то вже, то вже сто відсотків оновлення буде не за горами. Значить, коли вдаряє блискавка від концерт Кемпер. Ага. Не беріть парасольку, понад головою блискавка. Небесами почали повзати хмари. Без попередження ці грозові хмари об... обрушують люті блискавки на ворогів внизу, заряджаючи їх сяючими імпульсом електрик... електрики. Переможіть цих заряджених ворогів, перш ніж буря вщухне. І ви отримаєте спеціальний літній жетон, який можна буде використовувати на абсолютно новому літньому гачі. Це буде ігрова подія, яка буде змінюватися перед оновленням наступного кол- колеса літнього гача. Тож, будь ласка, пла- е, плануйте відповідно. Угу. Тобто, у нас буде якийсь новий івент, там, де, типу, почнеться на якомусь острові буревій, на ньому буде вдаряти блискавка, і усі моби стануть заряджені. Їх треба буде вбивати, щоб отримати як, якийсь жетон, який можна буде тратити у літньому гачі. Літній гача, я так зрозумів, це буде щось по типу фріспіна чи щось по типу того. Ну і, звісно, ж будуть робакси. Я в цьому маю не сп... Ех, я більш на це впевнений. Так, літня гача відкрита. Це, мабуть, про цю гачу якраз. Від Зіолес. Передаю вам у прямий ефір мій найновіший план, щоб допомогти вашій сміттєвій удачі подію літня гача. Сміттєва удача. Це оновлення посвячене мені? Да ну. Е, зда... Що це ти таке, Зіолес, нам приготував? Здайте ці літні жетони для безкоштовного обертання на моєму колесі. А, тобто... Так, я усе правильно зрозумів був. Головний приз. Найчистіші фруктові скіни обмеженого часу, які ви коли-небудь бачили після ви маєте отримати скін назавжди. Ага. Тобто це не стосується фруктів, а просто їхніх скін... скінів. Пішли в... Ні, це, звісно, круто, але я очікував, що там по фруктам буде. Хоча, дивлячись по тому, що тут, то тут досить класні скіни на Rumble. Хм.
Ми почнемо з, бли... з блискавичного фрукту, тобто рамбла, в літній гачі. Що ж до того, що буде далі, попередні бюлетені можуть дати вам кілька підказок. Ага. Зрозуміло. Тобто, не одразу будуть скіни на всі фрукти, буде де спершу скіни на Рамбл, а там далі як піде. Далі. Балансування поля бою. Да ну! Невже? І по аватарці Is Dragon too strong, типу, чи Драгон занадто сильний? Я думаю, вони мають на увазі, що вони будуть якось нерфити дракона або інші фрукти. Ні, якщо це стосується лише дракона, то в принципі я не проти. Тому що мене, м'яко кажучи, вже, м'яко кажучи, починає задовбувати. І думаю, вас також. Що ти намагаєшся щось фармити, намага... починаєш баунті хантити, а потім прилітає якийсь п'яний дядя Вася із сусіднього під'їзду і з пару здатностями просто, просто залишає тебе пару баунті і лишає, і забирає баунті у чела, з яким ти пехався. Будемо сподіватися, що буде можливість хоча б хоч якось тікати від цих здатностей. Хоч якось. Я надіюся, що саме це і матиме на увазі. Від команди розробників. Е, не так захопливо, але так само важливо, як і все інше, що загадувало, що згадувалося раніше. Завдяки новій системі бекенду в оновленні двадцять сім ми тепер можемо частіше балансувати гру. Щотижня ми переглядатимемо відгуки спільноти та відстежуватимемо надмірно сильні здібності, а потім вирішуватимемо їх у наступні тижні. Так, звірячі фрукти все ще надмірно сильні. Звірячі фрукти, я так зрозумів, це типу мамонт, тірекс, кіцуне, драгон. Хто там у нас ще є е, із тих фруктів, які перетворюють тебе у звіра? Єті. Хто там ще? В принципі, все. Але усі фрукти, які я назвав, вони ну нереально сильні. Навіть мамонт, який вважається найслабшим, ну я вважаю, найслабшим звірячим фруктом. Він же капець сильний для фарму. Та для ПВП він досить кл... Він плюс-мінус класний, якщо знати, як правильно використовувати. Так, ПВП потребує серйозної уваги. Е- серйозної уваги з цим повністю згоден. Тому що, ну вибачте, це трохи не прикольно, що якісь хлопці із своєю тупою удачею, в тому числі я, не можуть вибити нормальні фрукти. Через це їм доводиться вчитися ПВП-хатися на звичайнісіньких фруктах. Ключове, ключове відповідь на питання, чого я роблю купа перманентів, хоча я знаю, що вам пофіг. Ой, яких перманентів? В два на, на різних фруктах.
Але, в принципі, цю проблему можна було вирішити дуже просто. Просто додати гравцям подвійне Х П. Щоб дуже сильні комбо, якісь ті ж самі ві чотири, не могли так швидко пробивати за пару секунд. Бо мене і, думаю, багато кого, коли у вас немає ві чотири, бо ви просто не можете знайти той проклятий міраж. Просто перебігає чел з ві чотири, юзає, і ви за три секунди вмираєте. От що це таке? Ну окей, навіть у вас як є раса Shark ві три, ви юзаєте здатність, яка поглинає damage, це ж вас не врятує надовго. Максимум на, на секунду дві-три, а далі все. Здох. Так що... Хоча навіть додача Х П не сильно допомогла б. Ну, це як подивитися. Але те, що будуть, прикладуть до П В П серйозну увагу, мене це досить сильно радує. Наступне. Так, ви можете допомогти вирішити ці проблеми. Ну, це жорстко. Тобто, коли вийде оновлення двадцять сім, не одразу будуть занерфи на це. Треба буде заходити у Discord розробників і говорити про дуже дисбалансні здатності. І скажу ось що. Не тільки здат... не тільки здатності можуть псувати баланс. Так, у Драгона майже всі здатності, коли в трансформації, це дисбаланс лютий. Але, в принципі, це все-таки Драгон. Ну, що, перероблювати цілий фрукт заново? Ні, вони явно цього робити не будуть. Вони лише понерфлять пару способок та і все. Ну, або зроблять можливість гравця попростіше бити Драгона. Проблема така, є такий прикол, як кліки. І у Єтті та частково Леопарда така фігня няє, що ти просто клікаєш, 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 потім е- орати різко починає, наносить damage, і потім знову клікаєш, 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 ореш, клікаєш, клікаєш, ореш, клікаєш, клікаєш, ореш. І це наносить просто неадекватний damage. Ти не можеш до них просто наблизитися. І це прям, чесно, бісить досить. Хоча, якщо в тебе light чи будь-який інший фрукт, який має досить сильні та дальні здатності, це, в принципі, досить легко. Спільноту проголосив за те, що потребує відновлення. Дякую. Ага, це кінець бюлетені. Бюлетень вийшла досить така малесенька, але досить багато що пояснює. Що я можу на, на півкінець цього відео сказати? Оновлення не за горами, хоча воно могло вже <laughs> вийти, знову ж таки. А однак розробники мають свої приколи, тому що вони не змогли доробити те, що планували. Буде дуже багато морських івентів, буде загалом купа івентів, буде рибалка, ну це з минулих бюлетенях. Також можна буде повпливати на гру, і це досить жорстко, тому що можна буде якісь дуже сильні фрукти зробити слабшими, і це досить круто. І стане менше ідіотських кіцуне, які просто літають на читах і просто всіх вбивають, як нормальні.
Буде якийсь також івент з блискавкою, там де треба буде вбивати заряджених мобів, і вони, скоріше за все, будуть посильніші, бо тут, наприклад, видно мавпу із першого моря. І те, що тут видно мавпу з першого моря, це, скоріше за все, означає, що це буде в усіх морях проводитися. І це досить жорстко. Але щось мені здається, що ці мавпи будуть посильніші звичайних. От, типу, серйозно, професіонали, якщо прийдуть на перше море, чисто одним пуком знесуть половину острова, типу, серйозно. Так що вони сто відсотків будуть посильніше. Також, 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 також сказано, що розробники зараз працюють над трейлером, і оновлення обіцяє бути революційним. Чи буде це так? Не знаю. Бо в Blox Fruits ще є та фігня, яку треба пофіксити, а саме грайдінг або фарм, тому що він дійсно неймовірно не, не цікавий. Але, в принципі, для тих гравців, які вже грають в Blox Fruits, оновлення буде максимально класним. Ну, як мінімум по тому, що писали по абсолютно всім цим бюлетеням. Тож, дякую за перегляд і всім пока.